Пан Цимбалюк, вам обіцяв слово, потім репліка Антонищак.
Ну, насправді, колеги вже говорили, що цей тиждень однозначно був непростим для українців, які почали звикати, на жаль, до війни. Це було нагадування, що все-таки треба дбати про свою безпеку. Це була перевірка наших Збройних сил, які, як на мене, справилися з своїм основним завданням. І весь світ побачив, що Збройні сили України і інші силові структури, які сьогодні воюють за незалежність України, вони на своєму місці. І порівнювати, пан Антонищак казав, і лютий, і теперішній час, однозначно вишкіл нашої і протиповітряної оборони, і інших сил все-таки є значно на вищому рівні. Для української влади це був також іспит на те, як ми готуємося до зими, яка буде однозначно непростою. Про це багато хто говорив, а зараз ми відчули, де є слабкі місця, і однозначно слід готувати інфраструктуру до викликів, які будуть однозначно в майбутньому. Експерти кажуть, що таку атаку росіяни готували декілька тижнів. Через те це неправда, що після Кримського моста зразу ж була відповідь. Це нездатність російських збройних сил за декілька днів підготувати таку кількість ракет. Насправді це у військовому плані не так все просто. Щодо міжнародної спільноти, ну давайте, я б казав так. Перше, ми вдячні нашим міжнародним партнерам, бо нам ніхто нічого не винен. І насправді виклик насамперед для українців. Але якщо казати про Європу, то ми ж не бачимо нарешті обіцяних тих 5 мільярдів євро, про які вже говорять декілька тижнів. Їх поки що немає. А економічні виклики стоять перед не тільки урядом, а всією державою. Наступна річ, більше доби Байден дав дуже цікаве інтерв'ю CNN, де дав декілька меседжів, в тому числі для Російської Федерації. І після того CNN розшифрувало для тих, хто в Кремлі не вміє чути, чітко, конкретно, яка буде відповідь у разі застосування ядерної зброї. І він дав відповідь на запитання журналіста, чи зустрінеться в Індонезії в середині чи в 20-х числах листопада Байден з Путіном. Він сказав: ні, я не маю бажання з ним зустрічатись, крім однієї умови. Якщо Путін підійде і скаже, що він готовий повернути тих громадян Америки, які сьогодні, на думку Сполучених Штатів, незаконно ув'язнені в Росії. Все інше я не збираюся, майже дослівно я процитую, розмовляти з Путіном. Це теж позиція Сполучених Штатів, вона є надзвичайно важлива. Заяви були і в Брюсселі серйозні. По ПАРЄ я теж погоджуюсь, що це сильна позиція. По голосуванні Радбезу ООН з тих 5 держав, які проти, вибачте, 3 воюють проти України. Росія, Білорусь і Іран. Про це теж треба відверто говорити, що тут мають наші міжнародні партнери думати про санкційний тиск на ці держави, не тільки на Росію. І хочу на завершення сказати, що заяви насправді жорсткі, але за ними мають наступити конкретні дії. Конкретні дії частково вже є, і це підтверджують Збройні Сили України буквально декілька годин і доба, але на цього мало. Слід все-таки розуміти, що міжнародні структури, тут дипломати, я думаю, більше про це скажуть, теж потребують, чи міжнародні ці структури певного реформування. Бо міністр закордонних справ Угорщини вдруге з 24 лютого поїхав в Росію вчора на міжнародний якийсь там нібито форум, де Росія і Угорщина обговорюють енергетичну безпеку. Як взагалі бути, коли більше тільки 10 європейських держав різко засудили такий енергетичний терор на Україну, а де інші? Тобто є питання не тільки Організації Об'єднаних Націй і Радбезу, але Європейського Союзу і країн НАТО. Тобто не може одна із держав цієї поважної однієї чи другої структури мати право вето і диктувати всім іншим, як має жити спільнота. Виклики тривають. Кожен громадянин України має розуміти, що сигнали повітряної тривоги стосуються всіх, а влада має зробити висновки, що говорити публічно, а що просто робити висновки і готуватися до викликів не тільки підготовкою буржуїв. Є інші серйозніші речі.
Пане Цимбалюк.
Це відповідь тим москалям, які прийдуть сюди зі зброєю, то, можливо, не з усіх відправимо свічкою. Декого просто в пакеті без свічки. Це так, проміж іншим. Ну, тут колеги говорили про серйозні заяви. Насправді, заяви є серйозні. Світ сколихнувся. І я впевнений, що крім систем ПРО, ППО, ПРО, протиракетна оборона, також нам виділять нарешті літаки. Тому що система без льотної авіації, вона не буде функціонувати. Через те надіємося, і такі сигнали неофіційно йдуть, що з родини F, F-16 та інші все-таки будуть літаки передані Збройним силам України, бо поки що це питання, на жаль, не вирішується. Тут я погоджуюся з колегами, зусилля слід об'єднувати. Ми критикуємо владу там, де вона робить щось не так і не завжди публічно. Ми це говоримо під час засідань Верховної Ради, які зараз не транслюють навіть в записі. Ми говоримо про те, що економіку давно слід було перевести на військові рейки, і це можна було зробити. Але фаховість – це теж це внутрішнє зло. Я думаю, що керівництво держави буде робити правильні висновки, бо є речі, які не прощає війна. І війна, до речі, не все і спише. Є ті справи, які не мають терміну давності. Через те однозначно Збройні сили України роблять свою справу, і громадянське суспільство зараз демонструє згуртованість як ніколи. І Верховна Рада працює, засідання не закриваються. Зараз непростий процес читання підготовки до кінцевої версії бюджету. Якою ця версія буде, це теж велике питання. Дискусії тривають, бо кожна копійка, яку сьогодні заробляють українці, сплачуючи податки, те, що дають нам міжнародні партнери, має бути використана ефективно.